Всім привіт, друзі! Сьогодні черговий огляд, і сьогодні у нас в гостях в моїй студії ось таке файне, сподіваюся, пивко, закарпатське оригінальне пиво світле. Об'єм 0,5, що не може не тішити, м'яке від природи, такий напис є. Ну і що ще цікаво мені буде, яка тут в нього буде міцність. Міцність, що у нас тут написано? Щось не можу знайти. Власне, де ж написано, скільки тут у нас буде обертів. Так, що ми тут дивимося? Так, 0,5. Цікаво, а такої інформації взагалі не зазначено. Вода, солод, ячмінь або крупа кукурудзяна, тобто вони самі не знають, <laughs> борошно кукурудзяне, хміль. І ось нарешті знайшов вміст спирту 4,1. Так, ледве-ледве тут можна прочитати. Ось, в принципі, доволі слабеньке воно, тобто такий світляк класичний, а навіть не класичний, а трішки заслабенький. Ну нічого, будемо куштувати, я думаю, що воно нас не розчарує. Так, я вже відкрив цю бляшаночку і наливаємо. Температура класна, воно охолоджене, тобто не кімнатної температури і не занадто холодної. Бо, чесно кажучи, не люблю, коли пиво льодяне, смак або не дуже приємний, або він взагалі його важко якось розпізнати. Ну що ж, пінка файна, дуже файна і, дивіться, тримається досить довго. Карбонізація присутня на доволі таки пристойному рівні. Колір класичний, лагерний, аромат. Аромат насичений, приємний, пивний, теж нічого не можу сказати поганого. Ну і тепер найголовніше – це, безумовно, що смак. Ваше здоров'я. Цікавий смак, в принципі, нічого такого надзвичайно дивного чи якогось такого, знаєте, таємничого тут нічого немає, але смак дуже приємний. От якось іноді буває, що перший ковток і не завжди заходить, а от тут з першого ковтка мені вже подобається. Ну, але треба зробити перетест.
Так, класне пиво, п'ється легко, дуже приємний смак, якби нічого не заважає. Знаєте, немає зайвого, є легка гірчинка, але вона легка на такому рівні, як я полюбляю. Є солод, хмільний такий, знаєте, все це, всі присмаки присутні, але вони якось гармонійно поєднуються. Навіть легка-легка така, знаєте, медовість десь там на задньому плані теж присутня. Все збалансовано, мені поки що дуже і дуже подобається. Ну що ж, з кожним ковтком лише переконуюсь, що це дійсності класне пиво. Як завжди, кажу, що я не рекламую нічого, мені ніхто за це не платить, ніхто не просив робити огляди. Я висловлюю виключно свою думку щодо різних сортів пива. І, як на мене, це чудовий варіант так, прийти втомленому, наприклад, в п'ятницю, випити одну-дві таких баночки, буде і буде дуже приємно під перегляд якоїсь передачі там, чи щось таке. Причому воно підійде як під будь-яку фактично закуску, так і можна його пити без нічого, без горішків, чіпсів там і всякої іншої шкідливої продукції. Так що рекомендую. Знову ж таки, брав по акції в Сільпо, брав досить давно, тому не пригадую, чи 22, чи 23 гривні я віддав за цю бляшаночку. Ну що ж, робимо ще один ковть. Так, черговий раз переконався, це пиво на рівні, воно тут все збалансовано, все гармонійно, нічого зайвого і, знаєте, і немає такого порожнього смаку, яким грішать деякі такі дешеві світляки. Тут смак такий об'ємний, насичений і все на своєму місці. Клас, навіть і подумаю, можливо, воно займе одне з найвищих місць за бальною оцінкою, за результатами цієї дегустації. Ну що ж, допиваємо і робимо вердикт.
Ну, немає сенсу повторювати те, що я вже казав. Все мені тут подобається. На мою особисту думку, воно заслуговує на десятку. Так, можливо, щось ще можна було б додати, ще десь попрацювати над смаком, але я б, в принципі, не знаю. Як для себе, я б нічого тут вже не змінював. Воно класне, воно і влітку чудово зайде десь на, не знаю, чи на пляжі, чи десь ще, чи, наприклад, це взимку сісти на кухню, навіть під це можна і від, знаєте, <laughs> взяти рибку якусь солону, чи навіть свинячу рульку там запекти, будь-які чіпси, горішки, під все це пивко, мені здається, що зайде, як, в принципі, і можна його вживати для тих, хто не любить всякі їжу і поєднувати з алкоголем, і просто так кайфанути, тому що смак дуже прийнятний, смак дуже приємний, і я думаю, що якщо ви його візьмете, а я впевнений, що багато хто з вас його купував і не раз, то, в принципі, ви залишалися, мабуть, задоволені, як, власне, і я. На цьому буду завершувати. Друзі, поширюйте посилання на мій канал, будь ласка, тим людям, які, ви знаєте, хто любить подібну тематику. Підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки, якщо вам подобаються мої відосики. І, будь ласка, можете писати, на яке пиво ви б хотіли, щоб я робив огляд у найближчих своїх відео. Я постараюся його взяти, якщо воно поряд десь буде воно продаватися, і з задоволенням зроблю огляд на це пиво. Так що замовляйте, будемо співпрацювати. Підписуйтесь обов'язково і натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відео. На цьому я завершую. Всім бажаю міцного здоров'я, гарного настрою і тільки гарного пива на ваших столах. Всім па-па!